У Великодню ніч у Житомирі сталася стрілянина через сварку в магазині.
Інформація про постріли біля цілодобового магазину по вулиці Щорса надійшла у міліцію близько третьої години ночі. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативні групи та швидка.
На місці події було встановлено, що між двома чоловіками у цілодобовому магазині, який розташований поряд, виник конфлікт. Вони вийшли на вулицю для з'ясування стосунків, і один із них застосував травматичну зброю, поранивши при цьому свого опонента, і втік. Втікаючи, він також кинув вибуховий пристрій, від чого й пролунав, пролунав вибух.
Гумові кулі зачепили лише шкіру потерпілого. Медики на місці надали йому першу допомогу. Госпіталізації чоловік не потребував, тож і наразі його здоров'ю нічого не загрожує. У магазині розповіли, чому саме між чоловіками стався конфлікт. Продавчиня Ганна тієї ночі не працювала, але знає про ситуацію зі слів своєї колеги.
Поделили между собой, кто первый в очереди стоит.
Такая бана- банальная причина.
Да, просто. Вышли, пошли поговорим, и началось там уже конфликт.
А что она рассказывала? Слышала выстрелы, да?
Услышали выстрелы.
И сразу вызвали милицию.
Нет, там уже прохожие вызывали, я не знаю, не отсюда вызывали.
Житель Житомира, який вирішив відзначити Пасху стріляниною, з місця пригоди втікав через провулок Львівський. Саме тут він і кинув вибуховий пристрій, походження якого наразі встановлюється. Як, власне, встановлюється й особа нападника.
Порушено кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої – це хуліганство, вчинене із застосуванням зброї або предмету, пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Покарання за такі дії передбачають позбавлення волі до семи років.